Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Наприкінці 2024 року в Конотопі буде відзначатися 75-річчя відкриття трамвайного руху. Часто конотопський трамвай називають унікальним явищем, адже збереження цього виду транспорту у невеликому місті дійсно є чимось неординарним. Нещодавно в інтернеті з'явилося інтерв'ю міського голови Конотопа Артема Семеніхіна. Мова йшла про те, як міська влада планує розвивати трамвайний рух і яким чином будуть використовуватися 48 вживаних трамваїв, одержаних з Польщі та Чехії. Цей матеріал доволі цікавий, адже розкриває ключові проблеми, через які трамвай посідає скромну нішу у загальній мережі міського транспорту Конотопа. У Конотопа були шанси позбутися трамваю у кризові періоди, коли економіка міста не мала достатньо ресурсів для утримання мережі. Частково місто втратило трамвайний потенціал через відсутність нових вагонів та застарілу інфраструктуру. Проте мережу було збережено в робочому стані. Власне кажучи, навіть зараз міська влада визнає, що немає коштів на розвиток трамваю, але обіцяє зберегти наявне господарство. Навіть запланували розширення маршрутів. У той же час заявлені плани вимагатимуть значних інвестицій і, вірогідно, модернізація трамвайних ліній відбудеться лише після завершення воєнних дій в Україні. У своїй публікації журналісти видання «Центр транспортних стратегій» влучно підібрали визначення «конотопський феномен». Дійсно, складається враження, що для невеликого міста наявність трамваю – це своєрідна екзотика. Отже, чи є майбутнє у конотопського трамваю, які напрацьовано плани в міській раді щодо модернізації, чи дійсно обіцянки мера міста є здійсненними, про це поговоримо далі. Загальна протяжність трамвайної мережі Конотопа становить майже 28 км, стандарт колії 1524 мм, кількість маршрутів 3. Колія охоплює різні райони міста, але використання мережі дещо обмежене через наявність одноколійних ділянок. Варто нагадати, що трамвайні лінії в Конотопі почали будувати після Другої світової війни. Рейковий транспорт розглядався як оптимальний засіб для пересування. Рейки прокладали не тільки по центральних вулицях, а й другорядних вузьких проїздах. Тому на деяких ділянках є лише одна колія. Можливо, для Конотопа було б доречним будувати від початку трамвайну інфраструктуру вузького габариту, наприклад, колію шириною в 1000 мм, як у Львові або Житомирі. У підсумку конотопський трамвай має стандарт колій 1524 мм, що широко був розповсюджений в Радянському Союзі. Мабуть, на той час в цьому була певна перевага, адже Конотоп спочатку одержав вагони, що працювали в інших містах.
Зараз міська влада вважає, що рейковий транспорт потрібно розвивати. Інше питання – звідки брати фінанси. Судячи зі слів міського голови Артема Семеніхіна, в бюджеті немає вільних коштів на розвиток трамваю. Поки завдяки допомозі поляків та чехів вдалося поповнити трамвайний парк вживаними вагонами. Можна вважати, що на найближчі 15-20 років Конотоп забезпечений рухомим складом. Залишається шукати інвестиції для модернізації інфраструктури. Міська влада планує задіяти всю наявну мережу колій та створити ще два маршрути. Для цього будуть міняти рейки, шпали та створювати двоколійні ділянки замість одноколійних. Ще одне важливе питання – модернізація депо. Воно розраховане під старі вагони серії КТМ-5. Це означає, що потрібно міняти обладнання з технічного обслуговування, адже трамваї «Татра» і «Констал» мають інший габарит кузова. Наявні у депо підйомники для них не підходять. Нещодавно закупили новий станок з ЧПУ для того, аби налагодити власне виробництво різних деталей та конструкцій, каже міський голова. Отже, виявляється, що не все просто, як здається, із подарованими Конотопу трамваями з-за кордону. Для того, аби ці вагони курсували по маршрутах, потрібно переобладнати візки під колію 1524 мм. Міська влада каже, що польські трамваї «Констал» можна пристосувати до широкої колії за допомогою не дуже затратних маніпуляцій. У трамваїв «Татра» все складніше, доведеться відправляти візки на спеціалізоване підприємство, це також потребуватиме фінансового ресурсу. За словами спеціаліста з транспортного планування Антона Гагіна, трамвайна система Конотопа потребує досконалого аналізу та оцінки щодо можливих інвестицій. Основна вада на шляху розвитку трамвайного сполучення в місті – це низька пропускна здатність існуючої інфраструктури.
З одного боку, є хороша перспектива, тому що система охоплює практично все місто, але є така проблема, що вулиці, якими йде це охоплення, вони далеко не завжди є центровими відносно там точок притягнення. То в Конотопі дуже часто буває, що вулиці основні за там метрів 500, 300-500 метрів від трамвайної лінії. І це, звичайно, дуже сильний недолік для трамваю. Ну і плюс більша частина конотопської трамвайної системи одноколійна, це дуже сильно зменшує її можливості. Тому конотопський трамвай – це така річ, я би сказав, він потребує роботи над собою. Звичайно ж, він в поганому стані, тому що це трамвайна система, яка, мабуть, ніколи не бачила нормального ремонту. Там, зрозуміло ж, не йде мова навіть ні про які нормальні платформи. Там дуже часто трамвай їде просто поміж приватного сектору навіть по незаасфальтованих вулицях, і таке, тобто трамвай серед болота. Тому зрозуміло, що потрібно багато роботи з того, щоб реорганізувати цю мережу.
Навряд чи у Конотопі може відбутися масштабна реконструкція трамвайної мережі, враховуючи обмежені фінансові ресурси, але певне коригування існуючої інфраструктури з залученням невеликих коштів цілком реальне.
Я би сказав, що в районі залізничного вокзалу точно потрібно якось розвивати і робити двоколійну лінію, щоб збільшувати інтенсивність. Тому я думаю, що, скоріше за все, ці лінії в приватний сектор, вони мають перспективу залишитись просто одноколійними, а такі от один-два основних коридори, так, на інтуїтивному рівні, я би сказав, що при відповідній модернізації, при тому, щоб, можливо, десь треба докласти невеликі ділянки трамвайних ліній, щоб вивести трамвай, повернути трамвай в контекст міста і забрати його з цих задніх дворів ближче до пасажиропотоків, тоді я думаю, що можна стимулювати достатній пасажиропотік на трамвайній системі, щоб мало сенс інвестувати в добудову других колій хоча б в певних коридорах.
У будь-якому випадку місцева влада може розробити чіткий план з модернізації трамвайної мережі, обрати пріоритетні локації для ремонту або удосконалення, зробити оцінку за витратами ресурсів. Разом з цим потрібно створити проєкти з техніко-економічним обґрунтуванням для подальшого залучення коштів міжнародних донорів. Приєднуйтесь до обговорення цієї теми у коментарях, залишайте свої пропозиції та діліться думками. Нагадаю глядачам, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або підписатися на канал. Буду вдячний вам за репости сюжетів у соцмережах і також підтримати фінансово цей ресурс можна за допомогою донатів, реквізити є в описі відео. Ну і окрім цього, ви можете стати спонсором каналу та скористатися певними бонусами, зокрема переглядати відео ще до того, як вони з'являться на каналі і відбудеться прем'єрний показ. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!